She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay.
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео буде сповнене мотивації прибирання в домі, а також на подвір'ї. І хай ося осіння хандра нас не зупинить, щоб наводити порядок і затишок в наших домівках. Як завжди, я починаю з верхнього поверху. Спочатку я наношу миючий засіб на всі поверхні в ванній кімнаті. Поки він робить свій ефект, я перебираюся в спальню і знімаю нашу постільну білизну, щоб поміняти на свіжу чистеньку. Завжди так роблю, це вже моя рутина, так виходить найшвидше.
Wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the
Дуже мені подобається, коли в суботу, як завжди я це прибирання роблю по суботам зранку, ми прокидаємося і я починаю <laughs> вже свою рутину, як я вам показувала з ванної кімнати, а потім вже переходжу в спальню. Що мені найбільше подобається? Під кінець дня, коли все чистеньке, підлога чиста, аж скрипить, постільна білизна, вона в нас чистенька, все дуже класно пахне. Я тільки прийняла душ, висушила голову, одягаю свіжу також піжамку. Ну це моє просто таке задоволення. Я обожнюю приймати душ саме вечором. Я людина, яка не дуже любить приймати зранку.
Звичайно, літом <laughs> я все ж таки інколи це роблю, ну, частенько. Але, як правило, особливо, коли вже наступають такі холода, я люблю ось вечором, коли вже от просто змити з себе весь цей день, я прям обожнюю це.
Since you're so tired of let's just do this here.
Після того, як я поприбирала наверху, я спускаюся донизу і починається.
I don't expect any favors from you, obviously. But could you at least do me the courtesy of telling She's just a sad girl with a lot of problems.
Потрібно <laughs> все зробити те саме, але на нижніх поверхах.
She did some terrible, crazy, selfish stuff.
А спочатку я витираю пиль, після того, як все потрошечки зорганізувала, порозкладала по своїм місцям. Протираю пиль.
Your husband is...
Я користуюся, до речі, дуже класним засобом
My kids are gone tomorrow. You didn't?
з Екшена.
Foster care.
І називається номер uno, якби номер один.
Secret about Getting our son.
Дуже класний аромат, ну мені настільки подобається, ось ви можете його побачити зараз на відео, він такий жовтий. Я ще бачила, що є трошки інакше, якась така кольорова бутилочка, але також номер один, треба буде спробувати. Кажу, що він просто неймовірно класно відмиває всі поверхності. Це я використовую більше для того, аби витирати пил, тому що він залишає дуже класний аромат. І плюс до всього все відмиває, все після нього блистить. Можете подивитись стіл, прекрасно все він впорався. Ось думаю, або ж все ж таки я куплю ще одну таку баночку, або вже трошки, бо це вже друга, <laughs> або я вже трошки поміняю, щоб випробувати, як саме буде себе вести той інакший. Також це я використовую, аби мити шафи, двері шаф наших і дверей. Прям обожнюю. Потім я вже перебралася, щоб поставити подушечки по місцям. Як бачите, я додала в інтер'єр ось ці дві маленькі білі подушечки, самі ось ці фундас наволочки декоративні я придбала в IKEA.
Life to be perfect again.
Потім я перебираюся для того, щоб повтирати ось цей столик. Я його люблю декорувати саме за порою року. Як бачите, зараз мені ось таке нахлинуло, я хотіла туди додати ось таку маленьку, маленьку хатинку, також її придбала в Екшені, до речі. Така гарна, в таких весінніх кольорах, коричневий, темно-червоні, ось ці кольори, вони для мене зразу ось такі осінні. Я не дуже фанат саме таких оранжевих кольорів, ну якби теж має своє місце бути, але якщо їх можна замінити трошечки такими більш спокійними, то я завжди це зроблю. Ось, тому на даний момент у нас така декорація. Також я ще додала попурі, тобто сушені квіти. І дуже мені подобається, бо в Ікеї зараз вони стоять, там євро, здається, дуже класно пахнуть, ось таким, знаєте, ваніллю, таку, ніби ти якийсь грінтвейн п'єш, <laughs> весь час дуже класно пахне, дуже так теплом, як для мене.
Vehicles.
Зараз наші вечори, до речі, так і проходять. Ми просто ставимо свічечку, включаємо якийсь серіал, можемо взяти якийсь мандарин або фруктики перекусити. З нашою кицькою ми собі так сидимо і відпочиваємо з Едіком перед тим, як йти вже спати. До речі, завжди, коли я роблю прибирання у вітальні, я включаю якийсь серіал фоново, щоб мені було якби набагато цікавіше це все робити, тому що так як телефоном не користуюся, бо я на нього записую відео, то я собі включаю на телевізорі і роблю свою роботу. Спочатку я, знаєте, зараз все роблю по кімнатам, тобто закінчила вітальню, попилососила все, потім вже беру, мию підлогу. Коли підлога висихає, я проходжуся спреєм для аромату і закриваю двері. Все, туди більше заходити не можна, поки не закінчу всю хату. І так от з кімнати в кімнату я переходжу, і мені так набагато зручніше. Це вже якась така собі рутина, яку я собі зробила, і для мене вона прекрасно працює. Ну, а поки я прибирала в хаті, то Едік на подвір'ї взявся ось за всю стіну з цими рослинами. Потрібно було спочатку відірвати всю цю живність, а потім вже взятися за саму стіну. В нас прогрес! Залишилося тільки відвести це на металобрухт. Звідси все вже вивезли. Тра-та-та-там. Це треба тільки порізати. Супер. Едік тут продовжує. Прийшла через півгодини. Все. Едік вже все спакував, порізав. От так от. Тепер треба стіну покрасити, бо це якесь гидоцтво. <laughs> Ай, скільки місця зразу. Також хотіла вам показати, як ми прокинулися на наступний день. Був дуже сильний туман, а це вже знак, що скоро тут у нас підуть грибочки. Ми до сих пір їх чекаємо. І подивіться тільки, як це гарно виглядає, ніби ти на якійсь хмаринці. Так, настав момент, я буду збирати весь урожай, який в нас залишився, вже останній, і потроху все будемо забирати.
До речі, цього року, я не знаю чого, українські огірки нам не дали багато плодів, але дали ось таких огірків для насіння, тому я їх залишила, звичайно, зірвала. І потрібно буде забрати насіння, висушити до наступного року. Сподіваюся, можливо, в наступному році ми зробимо щось краще, трошки більше підживимо і будуть кращі плоди. Також я зірвала вже гострий перець, який залишився. Також ось цей баклажан, який чогось в мене жовтий, не знаю, чи це сорт такий, чи що. Такі перці, які невеличкі позалишалися, все позривала, тому що ми вже все це будемо забирати. Тому якось так. Найбільше всього в нас було, звичайно ж, томатів. Я їх позривала і думаю, класно буде ще би закрутити декілька баночок, але мені здається, що ми їх так з'їмо. Вони нам прям класно йдуть. Я поставила тарілку з овочами на стіл, і ми потроху все собі з'їдаємо. Просто беремо звідти, і воно вже там наполовину в мене залишилося. Тільки подивіться, скільки я тут нарвала. І це не всі, тому що почався дощ, і мені довелося швиденько все це забирати і йти. Так, Едік вже почав тут працювати потроху, забрав поки що тут огорожу, що була. Ну, ось ця. Щось тут, каже, позамазав якісь тріщини. Цей кран, він у нас трошки так протікає, я не знаю. Сказала Едіку подивитися, можливо, новий купимо. Буде гарно. І зараз буде то все діло красити. Якось так. Та-дам! Едік вже покрасив стіну. Зовсім по-іншому вже виглядає. Ось тут в нас і світло, все працює, він все підключив. І я вам скажу, зовсім по-інакшому зараз тут все в нас виглядає. Як вам таке? Потім вже будемо з цієї сторони. Все потрошку. Спочатку треба було дім привести до порядку, бо та чорна стіна виглядала, ну, дуже некрасиво. В попередньому відео я вам показувала ці квіти в магазині, вони мені дуже сподобалися. Ну і, звичайно, я за ними повернулася, я їх не могла там лишити. Ви тільки подивіться на цю красу, а як вони пахнуть. Мені дуже сильно <laughs> сподобалося, тут мій Едік допомагає їх пересадити. До речі, хотіла вам розказати трошечки, що я кожну пору року мені подобається робити такий список речей, які мені допомагають насолоджуватися кожною порою року. Ось, наприклад, спочатку я міняю на телефоні заставку і ставлю щось з Pinterest, що мені подобається і нагадує саме цю пору року.
Добавляю трошки декорації в домі, ставлю якісь речі, що мені також нагадують за цю пору року, щось таке тепле в цьому випадку. На картини, наприклад, мені дуже подобається ставити картини такі невеличкі по всьому домі і міняти їх з приходом кожної нової пори року. Це, звичайно ж, квіти, які можна так задекорувати трошки вхід, трошки на вулиці, я це теж полюбляю. І особливо мені подобається це дивитися фільми, які прям цієї пори року. Наприклад, зараз мені подобається дивитися серіал Чікас Гілмор, це Дівчата Гілмор. Він дуже такий атмосферний, добрий, навіть дитячий і старий фільм. Я обожнюю серіал точніше. Щоденники вампіра також передивляюся, але насправді також мені подобається дивитися Відчайдушні домогосподарки. Я пам'ятаю, колись я їх дивилася в Україні. Ось, будь ласка, подивіться, яка краса. Ці квітки я придбала, вони прям дуже такі атмосферні. Потім я вже взялася доводити до ладу трошки наш вхід. Як ви бачите, з цими всіма ремонтами, красками, перебілками і так далі. Ми тут трошки понакидували всього. І я вже хотіла це все поскладати. Там ще є одна кімната, яку ви, здається, ні разу не бачили. На даний момент ми з нею зробимо спортзал. Тому що Едік придбав собі деякі тренажери, щоб можна було робити вправи, і вони в нас стояли на подвір'ї, точніше в соларіумі, на другій терасі. Але зараз будуть холоди, дощі і так далі, щоб вони не попсувалися, ми їх перевезли ось в цю кімнату. І я думаю, що ми зможемо їх там використати, тому скоро вже можна буде собі там також зробити порядок. На даний момент я до неї не беруся, тому що мені більше потрібно до ладу привести подвір'я, поки нормальна погода і не дуже холодно. А коли буде холодніше, то в мене буде якраз час взятися за цю кімнату. До речі, в цій кімнаті у нас також стоїть чименея, тобто камін, де ми можемо розкласти огню, і буде дуже, до речі, класно. Я думаю, що можна буде таке зробити вже десь через тиждень, ось тако, може через два. Ісіс вам передає привіт. <laughs> Ця мала кнопка, я так дивлюся на всіх відео, вона вічно за нами ходить, то за мною, то за Едіком, вона просто в нас вже повсюди, без неї вже день не такий. <laughs> А я вже, як бачите, потрошку розбираю все, що тут в нас назбиралося, і треба було помити ось цей маленький столик. Як правило, ми його використовуємо Там зранку Едік там ставить свої деякі речі, а я виходжу попити каву або чай, просто якби посидіти на свіжому воздусі біля нього, то цей столик нам якраз тоді і пригоджується. Тому я вирішила його помити. Як бачите, шлангом це дуже зручно. Після цього я просто повитирала це ганчіркою, і він в прекрасному стані. Так як це в нас скло і він металевий, то на вулиці йому нормально. Хоча б зараз я не бачила ніяких проблем, це вже другий рік він у нас. Ну, поки я мила, заодно полила деякі квіточки, які я ще не порозкладала, і вони мені також дуже сильно подобаються. Ну, а зараз я вже прочищаю цей стіл, як я вам розказувала, і думаю, як краще поставити ці стільці. Я ще, до речі, не вирішила. Ми їх постійно пересовуємо. Якби вони мені там і не подобаються, тому що там вхід в цю кімнату інакше воно трошки перекриває. Але це єдине місце тако спереді хати, де в нас є криша, що воно може їх закрити. Ну і плюс там, де лавочка, там також трошки якби закриває. І плюс майте <laughs> на увазі, що ми нарешті прикріпили ось цю шухляду таку на вуличну для обуві. Тому що я от чого я ніколи не зможу зрозуміти, як це в іспанців немає якогось коридора, де можна складувати обув. Майже ніде їх немає, вони цей момент не продумують. Для мене це взагалі було катастрофічно, і якщо я не помиляюся, в перший раз, коли я дивилася цю хату, це було моє перше питання до господарів, якби де ви розуваєтесь, куди ви складуєте ваші якби обув і так далі. На що вони мені відповіли, що кожен складає їх в своїх шафах. Тобто, наскільки я розумію, вони заходять взуті до хати аж до своєї кімнати, там де ліжко, там аж роззуваються. Тобто вони всі ці мікроби з вулиці заносять до хати. <laughs> Я не знаю. Для мене це, як і для любої українки, я думаю, просто щось табу і не дай Бог. Тут я пробую їх якось розмістити. До речі, мені подобається, коли вони саме ось так стоять проти стінки, тому що ми дивимося тоді трошки на дерева, трошки на сад. Але, наприклад, Едік їх завжди в кінці пересовує, і вони стоять, як ви зараз бачите. Тому я ось так експериментую, трошки там переставляю, дивимося, все під себе, все як завжди. А вже потім порішаємо. Можливо, так лишимо, можливо, трошки по-інакшому, можливо, ще щось придумаємо, не знаю. Цю квіточку я поставила ось тут, а цю прямо на вході, щоб коли заходиш до хати, на неї любуватися. Ну, ось такий результат. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. І до наступного. Всім па-па-па-па!